Вітаю всіх на моєму каналі. Ось з такої пряжі буду в'язати сину зимову шапочку гачком по колу зверху. Це напівшерсть. Тут пропонується гачок номер три, від трьох до чотирьох номер. Я буду в'язати три сімдесят п'ять. Обхват голови п'ятдесят один сантиметр, глибина шапки, глибина шапки сімнадцять, сімнадцять сантиметрів. Розрахунків я таких ніяких не роблю. Починаю в'язати, ось при вас розпаковую нитку ось таку Alize Wooltime. Я завжди беру зсередини для того, щоб моток не скакав, а спокійно лежав біля мене. Витягаємо, шукаємо крайчик і починаємо в'язати. В'язати будемо е, стовпчиками з накидом, лицева виворітня гачком. Саме найперше моє відео. Мені дуже подобається ця в'язка, вона досить об'ємна і тепла, для того, щоб не було ніяких, не робити додатковий підклад. Така демосезонна буде шапочка для дитини. Це спочатку нитка трошки плутається, а потім воно дуже гарно і легко ось так іде, в'яжеться, бачите, легко-легко нитка йде. І дуже зручно в'язати. Робимо кільце амігурумі. Дуже люблю починати в'язання з кільця. Затягується і не залишається ніяких отворів на верхівці. Дуже зручно. Пров'язуємо три стовпчики підйому і дванадцять стовпчиків з накидом. Це перший ряд. Другий ряд два, три стовпчики, три повітряні, три повітряні підйому і в'яжемо з накидом, починаємо із стовпчика, рельєфний стовпчик лицьовий. Ось так попереду і пров'язуємо. Один і сюди ж другий рельєфний стовпчик. Шапку починаємо в'язати від верхівки. Далі рельєфний виворітній один.
Таким чином ми збільшуємо, збільшуємо об'єм шапки. Наш другий ряд буде складатися два лицьових рельєфних, з одного робимо два. Ось так. Один і другий. Два лицьових рельєфних і один виворітній рельєфний. І так до кінця ряду пров'язуємо. Ось пров'язали другий ряд, третій ряд, три стовпчики підйому, два лицьових рельєфних і два виворітніх рельєфних. У нас тут один, ми пров'язуємо один і сюди ж другий. Виходить наступний ряд у нас два лицьових, дві лицьових, дві виворітніх стовпчика, два лицьових стовпчика, два виворітніх стовпчика. І так пров'язуємо до кінця ряду. Два виворітніх, два лицьових. Так до кінця ряду. Ось ми дійшли до краю. Тут у нас підйом, петлі підйому, це йдуть як виворітні, він у нас один. Тому нам треба зробити ще один виворітній. І тоді з'єднуємо із підйомом, і в нас вийде як дві виворітні. Для того, щоб малюнок був акуратно два на два, не, не змінювався. Ось так. Це в цьому ряду так. На камеру не дуже зручно в'язати. Ось о, два лицевих. Ось ми зробили один і підйом, і два лицевих. Для того, щоб не нарушати малюнок, щоб візерунок був чіткий і правильний. Ось ми закінчили. Знову робимо три підйому, два, три.
І пров'язуємо ось підйом. Далі йдемо рельєфний стовпчик з накидом, лицьовий. Далі стовпчик з накидом між двома лицевими рельєфними. Робимо знову збільшення, ось так. Просто рельєф, звичайний стовпчик. Зараз я вам пров'яжу і покажу. Ось. Рельєфний, між ними стовпчик з накидом і ще один рельєфний. Далі стовпчик рельєфний виворітній. Один стовпчик рельєфний виворітній, другий. Рельєфний лицьовий, просто стовпчик між двома рельєфними і ще один рельєфний лицьовий. Далі два рельєфних виворітні. І так до кінця ряду. Між лицьовими рельєфними додаємо один простий стовпчик з накидом, для того, щоб ще далі збільшити. І так до кінця ряду. Закінчили ряд, з'єднали три стовпчики підйому і далі в'яжемо один лицьовий рельєфний. Той один, що був між двома лицевими рельєфними, пров'язуємо виворітнім рельєфним, лицьовий рельєфний. Тепер робимо збільшення по виворітніх, між цими двома виворітніми. Одна виворітня рельєфна, між ними стовпчик з накидом і друга рельєфна виворітня стовпчик. Знову один лицьовий, між ними рельєфний виворітній, рельєфний лицьовий, Рельєфний виворітній, між ними стовпчик з накидом, рельєфний виворітній. Тобто там, де ми, там, де у нас йдуть два виворітніх, ось дві виворітніх петлі, два виворітніх стовпчика, ми між ними робимо стовпчик з накидом для збільшення. А де були ось тут лицеві, між ними був один, пров'язуємо його як виворітні. І виходимо знову на резинку один на один збільшення. Пров'язуємо до кінця ряду. Ось дійшли до краю. Ось у нас один виворітній і підйом. Під виворітню робимо одну виворітню. І тут стовпчик з накидом між виворітньою і підйомом, стовпчик з накидом для збільшення. І з'єднуємо.
Наступний ряд. Три підйому, ось тут один лицевий рельєфний. Ми робимо два лицевих рельєфних, виворітній рельєфний і знов два лицевих рельєфних. Один і два. Далі йдемо по малюнку. Виворітній рельєфний, лицьовий рельєфний. Там, де ми збільшували звичайний стовпчик з накидом, з нього робимо виворітній рельєфний, знов лицьовий рельєфний А ось тут, де йдуть просто два, дві лицевих, ось, тут додаємо дві лицеві, і тут дві лицеві, а тут по малюнку. Тут знов дві лицеві, дві лицеві, далі по малюнку. І так до кінця ряду. Ось дов'язали ряд, я повторюсь. Всюди, де були ось лицеві, ми додавали по дві лицеві. Тут в'язали по малюнку. Докінчили цей ряд. Відповідно, де було дві лицеві, ми робимо між ними по одному стовпчику з накидом. Лицевий рельєфний, між ними стовпчик з накидом, лицевий рельєфний, виворітній рельєфний, лицевий рельєфний. Ось ми робили тут два. І між ними робимо стовпчик з накидом. Йдемо по малюнку. Там, де дві лицеві разом, між ними робимо стовпчик з накидом. Знову лицевий рельєфний, виворітній рельєфний. І далі по малюнку. Ось тут два лицевих, між ними стовпчик з накидом. Ось тут два лицевих додавали, між ними стовпчик з накидом. Далі по малюнку, тоді знов додаємо ще по одному стовпчику з накидом. Так до кінця ряду. І так пров'язали до кінця ряду. Ось тут ми подобавляли, де були дві лицеві, подобавляли ще по одному стовпчику посередині. Наступний ряд ми пров'язуємо так, як йде візерунок. У нас виходить одна лицева, одна виворітня, цілий ряд. На цьому я відео це закінчу. Це буде перша частина шапочки. Другу частину шапочки з-, з-, запишу іншим разом і викладу, бо дуже важке відео, щоб воно змогло за-, загрузитися на YouTube. Ще побачимося і надіюсь, у нас з вами все вийде. Ось така вийшла красотулечка у нас. Всім всього найкращого, все буде Україна!